Минуло 47 років відтоді, як на Великдень у Дебеславцях, що на Коломийщині, замайорів український стяг. Сталося це у далекому 1967-му. За радянських часів за такий акт місцевих мешканців покарали. З початком незалежності України у селі відзначають цей день як особливе свято. Побували на урочистостях у Запруцькому селі і наші журналісти. Зокрема, далі матеріал Богдана Малецького.
Пам'ятний знак поставили у Дебеславцях на Замковій горі. Мешканці села кажуть, що за повір'ями тут колись стояла фортеця. Тепер встановили ще й ротонду, а у Великдень 1967 року, коли селяни святили Пасху, над горою замайорів прапор. Очевидець тих подій, а нині голова осередку Конгресу українських націоналістів Володимир Покітько зауважує, що в той час за такий вчинок могли бути покарані багато односельців. Однак того разу кару поніс лише Степан Ткач, сільський механізатор, який у переддень свята займався оранкою. За свідченнями сексота, його спочатку заарештували, а потім замордували у мордовських таборах. А через 7 років подібне знову повторилося. Цього разу жовто-блакитне полотно замайоріло над грушкою. Його повісив мешканець Трача. Зі слів голови місцевого осередку КУНу, саме їхнє село заслужило на те, щоб вважатися першим на Прикарпатті, де підняли національний український прапор.
Свято прапора, яке у нас вже кілька років поспіль ми святкуємо, воно немов би не дає погаснути тому полум'ю, яке запалили представники українського народу ще у 40-х, 50-х роках. До речі, меморіальна таблиця так званій Дебеславській Небесній Сотні, яка погинула у 40-х, 50-х роках, ми відкрили минулого року. І сталося так, що саме на зламі 13-14 року українці були змушені вже на 23-му році своєї державності знову йти у бій за відстоювання своїх прав.
Підтримав дебеславчанина і голова райради Богдан Болюк. Він зазначив, що такі заходи вкрай потрібні мешканцям нашого району.
Дуже важливо проводити заходи, які відслідковують нашу пам'ять. Адже ще такий страшний тоталітарний режим тут на цьому прекрасному, чудовому місці був піднятий прапор. І дуже відрадно, що традиційно в другу неділю Великодня ми якраз вшановуємо пам'ять підняття цього прапора. Це потрібно якраз для підростаючого покоління, особливо зараз у нас, коли йде такі важкі процеси, коли хочуть нас роз'єднати, коли хочуть пошматувати Україну. І прапор, герб – це ті символи, які об'єднують наших людей.
Сільський голова Дебеславців Богдан Бойчук каже, що це лише початок святкування. З кожним роком захід ставатиме більш важливим, адже у 2008-му його вже зробили районним. Мріє війт, щоб на відзначення пам'ятної дати приїжджало якомога більше людей.
Ми вже на протязі Як в 40-річчя підняття прапора у 2007 році установили тут пам'ятний знак, а також кожного року ми святкуємо День підняття прапора на Замковій горі в селі Дебеславці. Ви знаєте, що з роками усвідомлюєш, скільки треба мати було сміливості, любові до держави своєї, якої не було в ті часи ще, щоб не боятися, знаючи, що тебе чекає, бути готовим до того. І тепер з роками ми вже маємо 23 роки незалежність України проголосили, і ніяк не можемо ставити на той правильний шлях.
Передувала урочистостям церковна панахида, а по закінченні місцеві школярі презентували концертну програму для жителів села. Відома співачка Маріанна Гавриш виконала легендарне «Пливе кача».
Плине кача по тисині.